Вітаю, друзі! Сьогодні готую турецьку страву Sebzeli Misket Köftesi. Взагалі страва кюфта є традиційною для кулінарії країн Близького Сходу та Південної Азії. В добу османського панування кюфта із турецької кухні була запозичена багатьма національними кухнями народів Південної Європи. У приготуванні кюфте існує безліч регіональних відмінностей. Саме слово походить з перської мови і означає подрібнювати або м'ясні кульки. У різних країнах назва кюфта дещо відрізняється. В Туреччині, наприклад, кажуть кьофте. По своєму досвіду хочу сказати, що в Туреччині кьофте може бути і фрикаделькою, і котлеткою, в залежності від того, за яким рецептом вона приготовлена. В Туреччині зафіксовано до трьохсот способів приготування кьофте. Сьогодні я покажу вам, як приготувати міскет кьофте з овочами. Так, для початку приготуємо м'ясну суміш для кьофте. Для цього нам знадобиться триста п'ятдесят грамів м'ясного фаршу. В мене яловичина, але в Туреччині дуже часто використовують і баранину. До м'ясного фаршу додаю одне яйце, додаю одну цибулину, натерту на терці, зайвий сок треба віджати. Додаємо також три столові ложки панірувальних сухарів, але хочу зазначити, що в Туреччині дуже часто додають булгур, дуже дрібного помелу, такий як борошно. Далі додаю два зубчика часнику, одну столову ложку олії. Якщо фарш дуже жирний, олію додавати не треба. І далі додаю спеції та сіль, неповна чайна ложка солі. І спеції тут буквально одна третя чайна ложка гострий чорний перець, гострий красний перець Алеппо, пів чайної ложки чабрецю, в Туреччині кекік, трошки буквально одна четверта чайної ложки зіра, її можливо не додавати. Тобто зіру додавайте, якщо вона вам смакує. Петрушку додаємо трошки пізніше. Все це необхідно добре вимісити хвилин п'ять. Я додала також і подрібнену петрушку, і все це знову добре замісила, і ось такий фарш у мене вийшов. Всі інгредієнти добре тримаються разом, і тепер можу приступати до формування кюфте. Я поставила трохи водички для того, щоб іноді вмокати руки. Беру невеличкі шматочки м'ясного фаршу і ось такими круговими рухами отак ось формую кьофте. Можливо, брати по одній, якщо у вас не виходить зразу по дві робити, беріть по одній і ось такими рухами робите фрикадельку.
Сформовані кьофте викладаю у посуд, припорошений борошном, і роблю так, щоб кожна кулька мала тонкий шар борошна. Ось таким чином. Час від часу так зволожую руки водою, для того, щоб фарш не так приставав до рук. В Туреччині ці кьофте мають назву міскет кьофтесі, і вони повинні бути такого розміру, як міскет. Міскет – це такі різнокольорові матові кульки, частіше за все із скла, котрими діти, та не тільки діти, і дорослі граються в різні, в різні ігри, а також їх колекціонують. За розміром міскет бувають різні, ну, частіше це такий розмір, як велика черешня, такого розміру. По мірі потреби у ємність, куди складаю фрикадельки, додаю потрохи борошно, по одній столовій ложці. Після того, як увесь фарш сформовано у м'ясні кульки, я знову такими ось рухами досягаю того, що кожна кьофте обвалена в тонкому шарі борошна. Це потрібно, щоб вони не прилипли одна до одної та до посуди, в якій знаходяться. Далі накриваю харчовою плівкою і відправляю у холодильник мінімум на годину. Поки фрикадельки відпочивають, займемося овочами. Нам потрібно дві морквини та дві картоплини. За бажанням можете збільшити або зменшити кількість овочів. Моркву нарізаю кружальцями, картоплю кубиками, але кусочки картоплі повинні бути більші за моркву, бо, як ви знаєте, картопля тушиться швидше, ніж морква. Наливаю на пательню дві-три столові ложки олії, викладаю овочі і трохи їх підсмажую. Тобто жарити їх до повної готовності не потрібно, бо страву ми будемо ще ставити у духовку або, за вашим бажанням, тушкувати у каструлі. Нам потрібно лише, щоб овочі трохи підрумянилися і не розварилися у страві. Ну і так буде, звичайно, смачніше. Ось так виглядають злегка обсмажені картопля з морквою, і я їх зразу перекладаю у форму для запікання. Моя форма має діаметр тридцять сантиметрів, але, як я і казала, можете перекласти овочі у каструлю і тушити їх на плиті. У ту саму пательню, якщо не залишилося олії, трохи додайте одну столову ложку. В мене залишилася олія, добре розігріваю сковорідку і викладаю на неї м'ясні кульки. Так як вони м'якенькі, то лопаткою їх дуже не турбую, щоб не пошкодити їх форму. А ось таким чином, постійно їх перевертаючи, трохи підсмажую.
Тим часом відварюю до напівготовності свіжий горошок. Якщо будете використовувати консервований, то додавайте його у кінці тушіння. В мене свіжий, напіввідварений, то я додаю зараз. Після цього додаю міскет кьофте, трохи поправляючи, розміщую їх рівномірно. Далі я додаю половинки помідорів чері, вони надають страві кольору, а також пустять сік і нададуть смаку. Далі у ту саму пательню додаю столову ложку олії і маленький шматочок вершкового масла, одну чайну ложку. Потім додаю одну столову ложку томатної пасти, пару хвилин триваю, перемішую і додаю триста мілілітрів води, трохи солі, буквально одну третю чайної ложки. Все перемішую і виливаю цей томатний соус у форму для випікання. Додаю зелень для аромату, кріп та петрушку, потім я її приберу. Духовку заздалегідь розігріваю до двохсот градусів. Накриваю страву змоченим папіром для випічки і відправляю у духовку спочатку на двадцять хвилин. Після цього часу прибираю папір та зелень і ще випікаю хвилин п'ятнадцять. Готову страву перевіряю виделкою, щоб овочі були м'якими. Ось такі гарні кьофте з овочами вийшли. До речі, в Туреччині цю страву також відносять і до категорії страв кебаб, бо є багато видів кебабів і є кебаб із кьофте, котрі запікають з овочами. Так що цілком можемо сказати, що ми приготували турецьку страву кьофте кебаб з овочами. Я додаю ще зелені і можна смакувати. Хочу додати, що навіть ті, хто не любить горошок, у цій страві їдять його з задоволенням. Тож приємно здивуйте своїх рідних і близьких і приготуйте їм цю турецьку страву, яка належить до категорії кебаб та складається з соковитих м'ясних міскет кьофте та овочів. До речі, на моєму каналі є ще і інші цікаві рецепти турецької та османської кухні, тож обов'язково підписуйтеся, заходьте на канал, дивіться, обов'язково ставте вподобаєчки, якщо сподобалося. В коментарях пишіть, які страви турецької кухні ви пробували приготувати, або рецепти яких нових страв хотіли б узнати, бо завдяки цьому YouTube продвигає канал і нашого українськомовного контенту стає ще більше. Якщо ви помічаєте в мене які помилки, будь ласка, теж виправляйте мене і пишіть у коментарях. Бажаю вам усього доброго і мирного неба над головою. До зустрічі!